Притча «Небездоганний горщик». В одного чоловіка були два великі горщики, з якими він ходив за водою. Вони висіли на кінцях жердини, яку він носив на плечах. Кожен ранок чоловік таким чином носив воду. В одному з горщиків була тріщина, тоді як другий горщик був бездоганний і завжди доставляв повну порцію води наприкінці довгого шляху від джерела до будинку, де чоловік жив зі своєю літньою і хворою матір'ю. Тріснутий горщик доносив лише половину. Протягом двох років це тривало щодня. Чоловік доставляв тільки півтора горщики води. Звичайно, бездоганний горщик гордився своїми досягненнями, а бідний тріснутий горщик страшенно соромився своєї недосконалості і був дуже нещасний, оскільки був здатний зробити тільки половину того, на що був призначений. Після того, як він два роки відчував гіркоту від своєї неспроможності, якось не втримавшись, заговорив з переносником води біля джерела. Я соромлюся себе і хочу вибачитися перед тобою. Чому? Чого ти соромишся? Протягом цих двох років я був здатний донести тільки половину моєї ноші, бо ця тріщина в моєму боці призводить до того, що вода просочується протягом усього шляху назад до твого будинку, немало засмучуючи тебе і твою літню матір. Ти робив цю роботу і через мої недоліки не отримував повний результат своїх зусиль, пригнічено сказав горщик. Переносник води відчув жалість до старого тріснутого горщика і, будучи жалісливим, сказав: «Оскільки ми повертаємося додому, я хочу, щоб ти звернув увагу на гарні квіти по дорозі до нього». Дійсно, коли вони піднялися на пагорб, тріснутий горщик звернув увагу на чудові квіти на одній стороні шляху, і це трохи заспокоїло його. Але наприкінці дороги він знову відчув себе погано, бо просочилася половина його води, і тому він знову вибачився у водоноса за свою неспроможність. Тут водонос відповів: «Ти помітив, що квіти росли тільки на твоїй стороні шляху, але не на стороні другого горщика. Річ у тому, що я завжди знав про твій недолік і скористався ним з користю для себе. Я посадив насіння квітів на одній стороні, і щодня, коли ми йшли назад від джерела, ти поливав їх. Протягом двох років я міг брати ці красиві квіти і ставити їх моїй хворій, улюбленій матері на стіл. Міг приносити в наш дім частинки радості і щастя, що так їй необхідні.